Не питайте, де ми їдемо, зараз самі все побачите. Все класно, така краса, але тут, ну, зовсім машини пороз'їжджали дорогу. Якщо будете десь в Болехові чи в Долині, не полінуйтеся, заверніть до Бубнища, заїдьте на скелі Довбуша, бо отримаєте от таку красу. Так, це не фільми жахів, тому жахатися не потрібно, а ми пробуємо йти далі, і все як в фільмах е, про мумій. До речі, якщо так подивитися, я не знаю, Святослав, то враження, що реально якийсь прохід, якусь гробницю фараонів, тільки карпатських. Якісь тут написи. Так, спробуємо не впасти і пройти далі. Думаю, всі це місце знають. Трохи небезпечно, так треба дивитися під ноги. Але подивимося, що там далі. Так зразу, опинившись на цьому місці, можна відчути себе у фільмі «Довбуш» або «Сторожова застава». А тут, тут нічого. Але написи є. Так, що тут у нас? тринадцяте вересня, сімдесят сьомий рік.
Якщо я не помиляюся, сулик. Хм. Досить багато написів, шостка, глухів. Е, свідчить про те, що на Франківщину, на скелі Довбуша приїжджають дивитися зі всієї України. Ну, це й не дивно. А тут бачимо дещо цікавіше. Е, саме шістнадцяте серпня тисяча дев'ятсот, швидше всього, третій рік. Тобто вже більше ста двадцяти років. Товариство, тільки що від місцевих, які продають тут сувеніри, дізналися, що тут є лице лева з закритими очима. Або й не лева, догадуйтеся самі. Так, досить багато тут написів різних, бачу, навіть, здається, то або польська, або німецька мова. До речі, та, швидше горень. Думав, що голень, але то горень пише. Так, який тут рік? тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Тобто будь-хто, хто тут був, він засвідчував це на камені. Не знаю, чи це є петрогліф, чи ні, але маємо такі написи, малюнки, швидше це малюнки. Енергетично мені тут важче набагато. Там якось було спокійніше. Що ти скажеш?
Прекрасно.
Товариство, тільки що мій колега побачив значно давнішу дату. тисяча вісімсот або сорок перший, або дев'яносто перший. Е, дещо ми побоялися лізти туди, бо досить слизько, але знайшли інший варіант, як можна вийти на скелі. Маємо ось такий варіант. Далі, далі я не насмілюся йти, бо страшно. Бо були випадки, що люди зривалися.